Сторінка сто сорок п'ять, параграф тридцять четвертий. Урок практикум. Клімат своєї місцевості. Практична робота. Опис клімату своєї місцевості. Завдання перше. Опишіть клімат своєї місцевості за планом. Перше. У якому тепловому поясі розміщений ваш населений пункт? Друге. Які моря та океани розташовані найближче до місця вашого проживання? Як вони впливають на клімат? Визначте відстань від вашого населеного пункту до найближчого океану. Яким був би клімат вашої місцевості, якби північно-атлантична течія була не теплою, а холодною? Чи впливає Північний льодовитий океан на клімат вашої місцевості? Третє. Визначте за фізичною картою України, на якій висоті над рівнем моря розташована територія. Як змінився б клімат вашої місцевості, якби її висота над рівнем моря збільшилася на тисячу метрів? Четверте. За фізичною картою України визначте, які великі форми рельєфу лежать на півночі, півдні, заході, сході та як вони впливають на клімат території. П'яте. Визначте, який тип клімату характерний для вашої місцевості. Завдання друге. Розробіть міні-проект на одну з тем за вибором. Вплив кліматичних умов на здоров'я людей, вплив клімату вашої місцевості на одяг, житло людей. Підготуйтеся до захисту проєктів.